Що буде з нашою енергетикою ближчим часом? Поки що ми знаходимося і будемо знаходитися у критичній фазі, і уже десь, можна сказати, на початку січня атаки трошки будуть зменшені. І у Росії почнеться мобілізація, само собою, ми вже всі про це знаємо, я про це ще говорила у вересні, що в Росії буде друга хвиля мобілізації, і там я бачу бунти, там починають жінки підніматися, матері підніматися за своїх синів. І якщо дивитися десь так уже в лютий місяць, то на початку лютого місяця, швидше за все, це вже так діло націлене на Україну буде йти на спад у плані того, що повітряні атаки, вони будуть воювати тільки територіально, на територіях. Повітряні атаки, вони набагато зменшаться. І якщо дивитися далі, то десь уже навіть з квітня місяця може чи громадянська війна розпочатися, ну щось там буде всередині Росії. Але все рівно ще якісь активні дії в Україні будуть залишатися територіально, там, де вони і є. Тому говорити, що там в квітні закінчиться війна, ні, вона не закінчиться ще в квітні, все рівно ще буде якось це діло продовжуватися. Але активність зменшиться. І, ну, чесно кажучи, коли я продивлялася, я бачила вже якісь заключні дії аж у 24-му році зимою. Ось. Але час нелінійний, все міняється в просторі. Так само я вже казала ще у вересні, коли дивилася, що зараз почнуться зачистки, в Росії теж будуть зачистки тих, хто причетний до війни, тих, хто брав активну участь, там зараз буде мінятися політика, щоб не було кому брати відповідальність за все те, що відбувалося. Ну і в Білорусі теж я тиждень тому розповідала, що там теж буде зачистка, вже перший пішов, і зараз масово почали розповсюджувати, що продовження триває. Ну, ось такі події я хотіла з вами поділитися. Кому цікаво, підписуйтеся на телеграм-канал, ютуб-канал. Там я більше викладаю на рахунок цього, тому що коли в мене є вільний час, коли я не консультую, коли я не працюю з людьми, я даю безкоштовну інформацію для людей. Приєднуйтеся, обнімаю вас.